У цьому випуску, крім нових пригод Ані Оуклі, ви дізнаєте значення нових англійських слів, які вам не потрібно буде вчити. За допомогою асоціацій вони стануть активними для повсякденного життя. Дуже дякую вам за підтримку каналу. Вибачте за мої мовні помилки. Я вчуся розмовляти, а найголовніше думати українською мовою. Тому і трапляються де-не-де русизми та суржик. Ваш лайк та підпис на канал дають зрозуміти, що вам цікаво та є стимул продовжувати. Хто вам насамперед згадується, коли мова заходить про найкращого стрільця? Як ви вважаєте, це тільки талант чи цьому можна навчитися? А ви особисто гарний стрілець? Напишіть, а я поділюся з вами своїм досвідом. А почнемо ми саме з прізвища Ані. Корінь цього слова – оук. Незважаючи на написання слова, ми його вимовляємо оук, а не оак, що значить дуб. Слава Ані Оуклі в Америці не потребувала підтвердження. Але після подорожі Wild West Show до Англії подруга її конкурентки розмістила статтю в найпопулярнішій газеті, де Ані Оуклі була забутою всіма. А ось Ліліана Сміт, яку, до речі, Ані перемогла на щорічному змаганні зі стрільби, стала знаменитістю. Менеджер та чоловік Ані написали зустрічну статтю, захищаючи правду. Всі чекали заяви від власника цього шоу як найбільш впливової особи у цьому скандалі, але він мовчав. На яку сторону він стане? З ким він? Обидві дівчини виступали на його шоу. Хоча він сам, як власник та стрілець, має бути головною зіркою свого шоу, здається, Ані з її талантами випереджає навіть його. Їй доводилося скорочувати кількість своїх трюків, щоб не привертати до себе більше уваги.
Між ними присутня певна заздрість. тридцять першого жовтня London Evening News опублікували приголомшливу новину. Ані Оуклі розриває контракт із Wild West Show за своїм власним бажанням в той самий день після шоу, що буде останнім за її участі.
In late October, the London Evening News printed a stunning announcement. Annie Oakley would sever her connection with the Wild West voluntarily, following their final London performance that very evening.
Зверніть увагу на слово very. Зустрівши його в тексті, ви навіть і не подумаєте перевіряти його значення в словнику. Навіщо? Один дуже талановитий вчитель англійської мови, автор класичного підручника, найкращого, на мою думку, сказав прості слова. Речення – це набір слів, пов'язаних логічно між собою. Якщо знайомі вам слова не утворюють здорового глузду в реченні, це означає, що ви щось недоопрацювали. Окрім значення «дуже», це слово ще перекладається як «той самий», the same, те саме. Наприклад, they went free that very day.
They went free that very day. I stood in the courtroom like a fool.
У цьому епізоді ви чуєте, вони вийшли вільними в той самий день. У фільмі «Моцарт» король каже, що Моцарт виступав уже тут, в цій самій кімнаті.
You know, we have met before, in this very room. Perhaps you don't remember it. You were only six years old.
Отже, в самому розпалі кар'єри, після двох з половиною років виступу в шоу, в зеніті слави та заробітку, Ані Оуклі залишила Buffalo Bill. Єдиний коментар, який буде опублікований роками пізніше, буде її коротенька загадкова фраза. Причини, через які я залишила шоу, займуть забагато часу для роз'яснень.
Навесні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Батлери почали виступати на водевільській сцені, але часи змінювались. Співаки, танцюристи та комедіанти – ось що глядачі жадали бачити, але зовсім не стрілків. Деякий час вона ще працювала в подібних шоу Дикого Заходу, але почула, що фінансовий менеджер Buffalo Bill Show Нейт Солсбері, котрий, до речі, захищав її популярність від брехні, погрожував усім конкурентам, які наважувалися взяти на роботу Ані з чоловіком. Той рік для неї був непростим. То вона раптом починає працювати в цирку, то бере участь у жахливому шоу Deadwood Dick, яке вважалося принизливим для неї і для її репутації. Одного разу вона була неприємно вражена, коли роздратована публіка почала кидати моркву прямо на сцену. Уявіть собі. Одного дня менеджер цього ж шоу спакував всі заробітки та й зник, і шоу закрилося назавжди. У січні тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року Buffalo Bill менеджер, фінансовий менеджер цього шоу Нейт Солсбері приїжджає до Ані особисто, чим дуже її здивував. Buffalo Bill шоу збиралося до Парижу, і Ані дуже не вистачало у програмі. Вона їм була потрібна. Навіть більше, ніж вони це розуміли. І Ані погоджується. Ми не знаємо деталі тієї розмови, але досить цікавий той факт, що Лілін, її головна конкурентка, як у стрільбі, так і в житті, не поїхала до Парижу. Умовою було поїхати тільки тоді, коли піде Ліліан. Ви тільки уявіть собі, тридцять мільйонів людей приїхало в Париж на цей перформанс. Неподалік від Ейфелевої вежі Buffalo Bills виступали кожного вечора. Ані вже була першим номером у програмі виступу і невдовзі стала головною темою розмов в Парижі.
Французький президент запропонував їй навіть очолити французьку армію. Король Сенегалу намагався купити її влучність за сто тисяч франків, щоб знищити жахливих левів, які спустошували села. Легенди про її минуле ширилися у пресі всієї Європи та Америки. Бульварний роман захопливо описував дитинство Ані в Канзасі. Майже повністю видумане. То вона знешкоджує поганого хлопця Моро одним пострілом, то вбиває ведмедя, то пантеру поціляє прямо в око. Потім вона рятує потяг від бандитів, бореться з вовком, і хоча вовк кусає її, вона така смілива, що навіть не плаче. Ані перетворюється в легенду. Легенда Ані Оуклі продовжує рости впродовж її виступів по Європі протягом трьох років. Ширилися чутки, що вона врятувала життя принца Баварії, коли відкинула його в безпечне місце в той момент, коли його мав затоптати кінь з родео. Принц Прусії Вільгельм був настільки враженим, що наполягав на власній участі у виступі. Одного разу він запалив цигарку, яку, Ані, яку Ані мала погасити пострілом з тридцяти кроків. Пізніше Ані скаже: якби мій приціл, якби мій приціл був би не таким якісним, я могла б стати причиною нової війни. Вона і сама потім починає розповідати про себе tall tales. Сподіваюся, ви знаєте значення обох слів. Tall tales – високі історії. Трохи дивно звучить, так? Це не обов'язково видумані історії, але вони, як ми кажемо, роздуті. В них дещо домальовано багатою уявою. Історії про Ані мали правдиву базу, але з передачею з вуст в уста вони розросталися в казки, високі історії. В тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Чикаго відкрилася Колумбійська виставка технологічних інновацій, яка демонструвала найсучасніші технологічні дива. Але Buffalo Bills не запросили приєднатися до цього свята сучасності. Тоді Коуді, власник цього шоу, зі своєю командою розташувався поруч з цією виставкою. І згодом шоу Дикого Заходу старих часів перетягнуло до себе більше натовпу, ніж ота футуристична виставка. Вже не тільки сам власник Коуді, але й Ані Оуклі стали живими символами Wild West.
Show. Щиро вам дякую за ваш час, за цікавість до мого каналу. Приєднуйтесь, будемо разом вчити англійською. Пока!